Мій віршик народився, щоб літати невгамовно і бурхливо, світ навколишній пізнати, долю з Богом будувати. Слово вмів своє тримати, совість чистою вважати, а кохання то святе, в ньому Бог завжди живе. Мудрі істини вивчаю і в політику не граю. Є в душі моїй одне, то пророцтво неземне. Приходьте в Sky Family Park відпочивати.